Добрий день, дорогі телеглядачі!
Привіт усім!
В ефірі пізнавально-розважальна програма «В ритмі життя». А це означає, що наступні півгодинки сумувати вам точно не доведеться.
А подбаємо про це ми, постійні і незамінні телеведучі Ірина.
Та Катерина. Життя вирує, кипить, нестримно рухається вперед, залишаючи позаду безліч подій, зустрічей, зізнань, важливих дат. День міняє день, одні речі замінюються іншими, завершення якихось справ неодмінно передбачає початок нових. Саме тому серед усієї цієї мішури щоденних справ такими приємними й очікуваними є червоні дні в календарі.
Так, свята дають змогу нам не тільки відпочити, розважитись, а й доносять віяння минулого через звичаї та традиції.
Саме традиції дають змогу зрозуміти, хто ми є, ким були наші предки, як жили, у що вірили і що передали у спадок нам.
Сьогодні ми відзначаємо три великих православних свята. Три Спаса. Цей день випадає в останньому місяці літа.
Перший спас. Спас на воді, медовий спас або ж Маковея. Народні назви православного свята – винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього або ж свято Всемилостивого Спаса та Пресвятої Богородиці.
Його відзначають в перший день Успенського посту, чотирнадцятого серпня. Але чому одне свято має так багато назв?
Насправді, кожна із них виправдана, але щоб це зрозуміти, необхідно трішечки зануритися в історію. Це свято прийшло до нас з Візантії, де було встановлене не пізніше дев'ятого століття. Воно полягало в перенесенні з імператорського палацу до храму Софії частини Хреста Господнього, що збереглася. Протягом двох тижнів цю святиню носили по Константинополю з метою відвертання хвороб, для очищення міста від злих духів, які за давніми віруваннями приносили епідемії страшних хвороб.
За допомогою хреста освячували воду, щоб вона стала чистішою та щоб йшли дощі в спеку. У Київській державі цей звичай перетворився на хресні ходи до річок, водоймищ, озер. Вода освячувалася, після чого в ній купалися, а також купали худобу, щоб вона не хворіла. За переказами, цього дня дев'ятсот вісімдесят восьмого року хрестився князь Володимир. Під час першого Спаса при богослужінні відбувається винесення хреста на середину храму і поклоніння йому, а після літургії – хресний хід до води. Наступна назва Маковея в честь семи святих мучеників Маковеїв та їх матері Соломії та вчителя їх Єлеазара, які в сто шістдесят шостому році до нашої ери очолили повстання за віру в єдиного Бога і були за це жорстоко покарані. Що ж до назви Медовий Спас, то вона пов'язана із настанням медозбору, адже вулики до цього часу якраз наповнюються медом. В цей день ламають перший мед на бджільниках. Пасічники мають бути дуже щедрими. Кожний цього дня мав покуштувати смачного медку. Недарма перший спас називають Спасівка Ласунка. В церкві збирали мед в спеціальній підготовленій кориця. І тут же частину освяченого меду роздавали біднякам-старцям. З Маковея розпочинається Спасівка, суворий піст, який прирівнюється до Великоднього і триває два тижні.
Свято Маковея – одне з найпоетичніших і найквітучих в Україні. В цей день кожен святить церкві букет квітів, в якому обов'язково присутня достигша голівка маку.
Такий букет називається маковійка або маковейчик. В ньому також можуть бути чорнобривці, айстри, жоржини, гвоздики, ромашки, барвінок та різноманітні трави, любисток, м'ята, чебрець, деревій та інші. Інколи до такого букету додавали невеличку голівку соняшника і все це перев'язували стрічкою. Але найголовніше, що кожна квітка у букеті мала своє символічне значення.
Так, м'ята мала оберігати сім'ю від усякої напасті і додавати здоров'я. Ласкавці, щоб у родині була ласка, злагода та щирість. Сонях уособлювався з небесним світлом, щоб воно було завжди ласкавим і милосердним для людей, тварин та рослин. Після освячення букет квітів та голівки маку кладуть за образи і зберігають до весни. Весною мак розсівали по городу, а засушені квіти на благовіщення вплітали дівчатам у волосся, щоб не випадало.
На Житомирському Поліссі до маковійного букету додають морквину, невеликі качани кукурузи, горох, квасолю та кріп. Сакральний статус маку в українців був доволі високим. Ним обсипали корів, господарство від усього лихого. На Черкащині маком обсипали всяку новопримножену тварину, приказуючи, щоб було в господарстві стільки тварин, як у маківці зернин. Ірино, а який з трьох спасів вважається найголовніший?
Другий спас – яблучний спас або Преображення Господнє. За біблійними переказами, саме в цей день Ісус Христос явив апостолам свою божественну силу на горі Фавор під час молитви. Преображення показало наявність в Ісусі Христі як людської, так і божественної природи. Це є одне із найбільших християнських свят, і воно сьогодні нагадує нам про необхідність духовного оновлення. Також в цей день люди святять яблука і чекають початку осені. Окрім яблук, до церкви приносять і інші плоди врожаю, такі як горох, огірки, картопля, жито, ячмінь, груші, виноград. Їх освячення символізує розквіт і родючість. Люди вірять, що якщо в цей день загадати бажання і з'їсти освячене яблучко, то бажання обов'язково збудеться.
Просто неймовірно, з тими чи іншими святами пов'язано стільки вірувань. Але ти знаєш, деякі з них навіть лякають. Наприклад, раніше до яблучного спаса правовірні селяни не їли садовини, бо це вважалося гріхом. Якщо ж все-таки хто-небудь не втримується і з'їсть яблучко до Спаса, спокутувати цей гріх можна було тільки тим, що сорок днів після Спаса не їсти жодного яблука. Особливо суворо дотримувалися цього правила ті, у кого вмерли діти-немовлята. Існувало повір'я, що на тому світі ростуть срібні дерева з золотими яблучками. Золоте яблуко дається лише тим дітям, чиї батьки дотримувались звичая не їли яблук до другого Спаса. Спаса – це ще й день поминання мертвих родичів. За народним віруванням, це третій вступ мерців на світ у весняно-літньому сезоні. Мерці з'являються на Страсний четвер та Зелені свята і на Спаса.
Пропоную відійти від потойбічних тем і зайнятися приземленими справами. Я б навіть сказала, смачними стравами. Якщо говорити про обрядову їжу, яку куштують на Спаса, то це шулики. Шулики, ломанці – традиційна страва української кухні під час медового спасу. Порізані на невеликі кусочки пшеничні коржі, залиті розведеним медом разом з тертим у макітерці маком.
Коржі роблять пісними і прісними, бо на Спасівку припадає двотижневий піст, тому виникла така українська приказка: «Із води та муки пече баба шулики». Спочатку печемо коржі. У просіяне пшеничне борошно влити розчинені в воді мед і сіль та погашену в водці соду. Замісити тісто, розкачати тоненькі коржі і підпекти в духовці. В цей час готуємо макове молоко. Мак двічі заливаємо водою, даючи добре набубнявіти, щоразу зціджуючи воду. Відтак проварити близько двох хвилин для знищення мікробів. Далі розтерти макогоном у макітрі, поступово підливаючи дуже маленькими дозами окріп. Можна розтерти мак маковим млинком або ж блендером. У приготоване макове молоко влити мед або насипати цукор, безперервно розмішуючи, і розвести гаряченьким окропом. Цією юшкою залити дрібно наламані шматочки випеченого шулика і добре перемішати, додаючи їм просочитися поливкою.
І смачною, і пізнавальною сьогодні була наша програма.
Але, на жаль, вже час прощатися, тому до побачення, дорогі телеглядачі, і до наступних зустрічей.
Бувайте, не забувайте, ми вас любимо.